Коли беремо 200 гривень в руки, наш погляд зупиняється на ній. Людині, що, не дивлячись на муки, жила в царині віри та надій.
Любов її до світу неосяжна, до України неньки й поготів. Вся її праця істинно звитяжна на тлі мало відведених років.
Хвороба невблаганно докоряла і сковувала рухи. Попри це людина ця боролася і писала, і засівала слова зеренце.
Що сходило рясними врожаями, літературна нива зацвіла поезією, драмою, піснями. Погасло в 42 її життя. Зоря ж таланту й хисту незглибима.
Пізніше засіяла з плином літ. Ця жінка купина неопалима. Це в мужності взірець, це моноліт.
Пройшли роки, а ця тендітна жінка продовжує ворушити серця. Це ж так велично, Леся Українка, народу українського дочка.
Життя її легенда героїчна. Таток свій із пралісу бере. Мавки врода ніжна і магічна. Себе манить Лукаша і зове.
Де все таке незаймане та чисте, як в Лесі совість, гідність та душа, живе й вовіки житиме пречисте серед славетних Лесине ім'я.
Вона прийшла до нас не випадково. Дарована є небом для землі. Завжди правдиве віще мужнє слово. Це зброя наймогутніша її.
Яку вона у спадок передала оберігати цінності людські. Для нас вона дороговказом стала, але чи йдемо ми по тій стезі?
Чи свою гідність вміємо захищати серед принад кус цього життя? Чи можемо за правду так стояти? Прометея славного дочка. Напевно, треба вчитися у неї. Бити, жити правдою, могти. Такі, як наша Леся, це Антеї, що Україну зможуть вберегти.